Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав гумореску про Одарку, ну і зразу хочу вам прочитати. Дуже в мене накреслено, не знаю, як з першого разу вам прочитаю, але, але зроблю спробу. Дівка якось гарна жила, звалася Одарка, і за фахом дівка була добра кулінарка. Готувала смачну їжу, киселі, самбуки, ось борщі вона варила та всілякі штуки. Ніби схибилась та дівка на отій вже кухні, бо ж бувало, що до ночі заливала студні. Бо ж постійно у роботі була та Одарка, а як хлопці залицялись, то була вже сварка. Бо ж до неї залицялись хлопці гонорові, і не те, щоб одружитись, були всі готові. Та Одарка відхиляла всі їх залицяння і казала їм усім, що нема кохання. Та не дивлячись на це, хлопці залицялись і самі з собою вдома в темноті кохались. Бо ж присвячували вірші кралі тій Одарці, аж стогнали від блаженства завжди рано вранці. Бо ж за нею бігав Грицик, теж хотів кохання, до Одарки й кулінарки мав одне прохання. Бо ж хотів і він, як хлопці, з нею одружитись, тільки ж не судилось Грицю з нею полюбитись. Бо ж вона, мов та фортеця, була неприступна, з нареченими велася надто вже паскудно. Й поліцейського Андрія також не сприймала, бо ж Одарка за козла вже його вважала. Та й і Гриць не був багатим, бо ж не жив в палаці, мешкав той герой кохання у маленькій хатці. Інші також недолуги були для Одарки, бо ж не мали крутих авто їй для забаганки, бо ж водій її не вабив з білим мерседесом, бо ж хотіла автокара з гарним інтерфейсом. І не мали хлопці щастя, бились за Одарку, бо щиняли між собою дуже сильно сварку. І тому питають люди вже оту Одарку, щоби бійку відвернути та брутальну лайку. Що ж, Одарка, ти нам скажеш, доки це все буде, доки хлопці будуть битись, щоб з тобою бути? Бо ж якщо ж ти вийдеш заміж, сварок тих не буде, і у нас в селі спокійно заживуть всі люди. А Одарка їм та й каже, із лукавством в серці, що всі хлопці, яких знає, то погані перці. Вам секрет один відкрию, каже та Одарка, та рецепт один розкрию, як воно годиться. Бо ж всі хлопці мають бути, наче оте тісто. Тісто треба замісити у великій мисці. Попередньо сіють в ситі, щоб не було бруду, ті пилинки борошняні є подібні чуду. Хай подивиться все місто, як готую страву, як печеться хліб той в печі, вже мені на славу. Бо ж коли мій хліб спечеться, вийму його з печі, і на підносі мій шедевр буде для малечі. І дорослі хай скуштують, та мене похвалять, ну а хлопця, що є хліб, хай вони посварять. Бо ж спекла з лайна я хліб. Хліб смачний та славний, бо ж той хлопець борзим був, наглим та вульгарним. Ось така гумореска. Слава Україні! Ми переможемо!